Слава Україні, товариство! Сьогодні на огляді буде, напевне, найуспішніша моделька останніх років колекції All Conditions Gear, а саме Nike A C G Mountain Fly другої версії. Також порівняю їх з першою версією, тому що, незважаючи на схожі силуети, це дві різні пари, і розкажу, чому ці кросівки можуть вам не підійти. Короткий екскурс. дві тисячі двадцятий рік виходить висока версія Nike A C G Mountain Fly на Gore-Tex. До речі, цього року чорний колір перевипустили, тому раджу звернути на них увагу. дві тисячі двадцять перший рік виходить низька версія без Gore-Tex, і дві тисячі двадцять другий рік їх трішечки оновили і випустили версію з Gore-Tex. І от на дворі дві тисячі двадцять третій рік і Nike випускають оновлені Nike A C G Mountain Fly другої версії. Станом на зараз є п'ять кольорів і всі вони йдуть без мембрани, але маю надію, що Nike в якомусь скорому майбутньому випустить також другу версію вже з мембраною. До речі, що ці, що ці кросівочки ми маємо в наявності у нас в магазині лішоп, тому переходьте на lishop Store, а те, чого немає в наявності, без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм. Як завжди, розпочнемо наш огляд з підошви, а саме з протектора. Він порівняно з першою версією трішечки змінився. Змінився, по-перше, сам візерунок, а також сама гума. В першій версії використовувалася резина нуль шістдесят вісім Hard Rubber, про це є позначка ось тут на п'ятці. У другій версії використовується резина нуль сорок п'ять Hard Rubber. Якщо заміряти твердість дюрометром, то значення що тої, що тої приблизно вісімдесят. І інформації, де б зазначалися характеристики цієї чи цієї резини, немає. Єдине, на що я звернув увагу, що у Mountain Fly других сама резина має такі різноманітні вкраплення і, скоріш за все, ця резина якраз виконана на якийсь N відсоток з перероблених матеріалів, і ці якраз частинки, оці різнокольорові, це якраз і є перероблені матеріали. І при цьому, думаю, свої характеристики щодо зносостійкості вона теж не втратила. Також зверніть увагу на середню частину обох кросівок, вона, бачите, закрашена в інший колір, і це так звана sticky rubber, липка гума, яка має вам допомагати не скользити на різноманітних слизьких поверхнях, проте ніякого надпису sticky rubber на ось цій гумі немає, вона була присутня ось тут на підошві, і, можливо, в мене таке складається враження, тому що ніде опису немає, що ось цей надпис, він відноситься до підошви в загальному, та? Тобто, що ця гума за рахунок такого протектора, можливо, або за рахунок якраз самої гуми, вона не так скользить, як би скользила, для прикладу, інша гума. Переходимо тепер до проміжної підошви, і ось тут якраз і відбулися такі досить суттєві зміни. В попередній версії Mountain Fly використовувалася технологія React плюс Flyplate. React – це така легенька, м'ягенька, суперамортизуюча піна, спеціальна розробка від Nike, а Flyplate – це пластина, яка є всередині цього взуття. В другій версії пластина залишилася, але тепер замість React тут звичайний піноматеріал, звичайний EVA. І щоб наглядно вам це продемонструвати, теж беремо дюрометром І заміряємо. Середнє значення реакту десь тридцять один тридцять два, середнє значення другої версії тридцять вісім тридцять дев'ять. Тобто ці кросівочки першої версії будуть набагато м'якші. І це дійсно відчувається, коли ви взуваєте на одну ногу ось цю версію, на другу ногу ось цю версію. Плюс скажу, що загальна вага кросівок якраз через використання звичайного ева теж збільшилася. Вага другої версії у сорок першому розмірі чотириста вісім грам. Вага другої версії у розмірі сорок два з половиною, це плюс два розміра, та плюс один сантиметр, всього триста п'ятдесят грам. Різниця майже в шістдесят грам, і то, якщо я не враховую, що ці кросівочки на два розміри менші, ніж ці. З одної сторони, різниця не супер суттєва, коли ти взуваєш, для прикладу, суто другу версію, то вони достатньо добре амортизують, і в принципі вага у чотириста грам це теж не є там супер багато. В принципі, стільки важать нормальні спортивні кросівки. Але коли ти починаєш порівнювати, взуваючи на одну ногу другу версію, на другу першу версію, то особисто я звернув увагу, що ці і легші, і м'якші. Ще одна важлива штука, яка вам точно пригодиться: періодично у нашому телеграм-каналі ми збираємо реальні відгуки людей про якусь модель кросівок. Так от, Mountain Fly там вже теж є, ви можете зайти почитати відгуки, ну або якщо у вас є досвід експлуатації цих кросівок, то залишити свій. Тому переходьте в телеграм-канал, посилання буде під цим відео. Основна ударна частина, ось ця передня гумова накладка, яка заходить аж наверх кросівка, збереглася, лише тепер вона відцентрована, тому що в попередній версії вона була так трішечки нахилена в сторону великого пальця. Також в п'яточну частину додали додаткову таку достатньо міцну термополіуретанову вставку, на якій якраз написано All Conditions Gear, і яка буде додатково фіксувати вашу п'ятку. В першій версії, нагадаю, такого не було, тобто йшла проміжна частина у формі реакта і зразу верхня частина. Тут трішечки помінялася сама конструкція, тепер ваша нога частково втоплена в саму підошву, і це специфічне, але достатньо дієве рішення, наскільки воно буде для вас практичним в повсякденному використанні, якщо ви купуєте собі такі кроси, щоб просто ходити, ну, скоріше ні, чим так. Але для хайкінгу, для якогось легкого трейлранінгу, судячи з англомовних оглядів, де ці кросівки купують, щоб бігати якраз по горах, по лісах, це достатньо дієве рішення. Тепер переходимо до верху, де теж відбулося достатньо багато змін. Нагадаю, в першій версії верх – це комбінація резини і сітки в зоні шнурівки, для того, щоб коли ви зашнуровували кросівки, ось ця частина була більш адаптивна. Ну і взагалі верхня частина має форму такої суцільної шкарпетки, і по сезону використання це осінь і навіть зима. Та багато хто купував ці кроси суто на зиму, носив зимою і при цьому залишився задоволений. Тому переходьте в наш телеграм-канал і читайте реальні відгуки, реальний досвід людей використання цих кросівок. Щодо цієї версії кросівок, то гума тут теж присутня, але вона йде тільки невеличкою смужкою По низу кругом всього кросівка. Основний матеріал верху в другій версії це є сітка. Причому, що стосується сітки, то це найвентилююча сітка, яка зараз тільки є. Вона цупка, але вона йде без підкладу і вона реально просвічується. Причому йде вона теж по всьому периметру від бокової частини до носка, до частково язичка. І це зразу вносить свої моменти, а коли ж носити ці кросівки? Як на мене, вони призначаються суто на літній або там на теплий осінній чи весняний сезон. Звісно, що з хорошою термошкарпеткою ви можете носити ці кросівки там десь до нуля, але про ніякий мінус і мова йти не може. І тут якраз ви можете дати в штангу, коли нібито наслухалися про Mountain Fly, які вони круті на осінь, хтось носить і зимою, і супер задоволений, купити собі нібито кращу другу версію, але не зауважити, що вони абсолютно різні по своїй сезонності. Так для чого зробили тоді ось такі кросівки? Основний момент, саме цю версію створювали для трейлранінгу літом, для легких походів, щоб навіть якщо ви десь намочите ногу через ось цю супертоненьку сітку, щоб кросівки дуже швидко висихали. Тому зверніть увагу, що ці дві версії Mountain Fly треба купувати на два різних сезони. Тобто ви купуєте ось цю і ось цю версію і по суті закриваєте собі весь рік. Взагалі великий плюс цієї пари — це те, що вона максимально універсальна. Коли я готувався до цього відео, я натрапив на статтю одного чувака, який частенько подорожує і любитель побігати по пересічній місцевості. Так от він протягом певного часу подорожував, наскільки я пам'ятаю, штатами, і в цих кросівках і бігав, і просто ходив, і залишився дуже-дуже задоволений. Система шнурівки в другій версії мені теж подобається більше за рахунок того, що є ось такий lace locker, тобто ви взули кросівок і просто його защепили, і плюс зробили додатково ось таку резиночку, куди ви можете запхати шнурки. В першій версії це були три люверса, і сама відстань між шнурками була достатньо велика, і фіксувалося це діло. Ну, воно фіксувалося, але порівняно з класичною шнурівкою це не зрівняється. Для зручності взування на язичок додали петельку, і це дійсно функціонально і практично. Позаду ця петелька нічого не вирішує, як в принципі і не вирішувала на ось цій версії. Ну і ще один плюс, що набивки в п'яточній частині зсередини стало більше, плюс краї стали теж м'ягенькі, а не такими жорсткими, як в оцій версії. Щодо підбору розміру, вони йдуть true size, правильного розміру, тобто можете брати свій стандартний розмір. Єдине, на що раджу звернути увагу, якщо у вас широка стопа, то все-таки раджу брати там на пів розміра більше, на пів сантиметра більше. І ще один момент, ці кросівки треба розносити. Тобто, коли ви їх взуваєте вперше, вони вам будуть здаватися такими дубовими. Їх треба трішки поносити, поламати в лапках, і вони будуть дуже і дуже зручні. В мене все, товариство, такий от получився огляд і таке от получилося порівняння. Думаю, вам було цікаво, думаю, вам було корисно. Якщо це так, напишіть комент, поставте лайк. Ну а з вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!